Привіт. Давай гратися, Емілі. Давай, Аліса. Давай, доганялки пограємо. Ні, давай поплаваємо. Ну давай, дивись мені. Така час. Зараз. Давай пообідаємо. Давай. А тут нічого немає. Жаль. Давай попливемо. Давай. А, уї. І уї, ми плаваємо, ми плаваємо. Ой, упав ти. Сідай сюди. До мене. А чого ми спимо? Я не знаю. Лев, доганялки. Чарята ганя, давай. Як весело. Добре, давай далі гратися. А давай поспимо. Ну, гаразд, добре.